Всім привіт! Мене звати Юрій Кокодиняк, мені вісімнадцять років і це мої перші збори з основною командою.
Всім привіт! Мене звати Андрій Івасій, мені вісімнадцять років і це мої перші збори з першою командою.
Всім привіт, я Андрій Чеберинчак, мені сімнадцять, і це мої перші збори з першою командою Карпат.
Привіт, я Цимбаліст Владислав, мені сімнадцять років і це мої перші збори з основною командою.
Та всі в дворі було багато хлопців, всі грали в футбол, якось я так також почав з ними. Потім пішов в ДЮСШ Самборі. Потім в класі сьомому був перегляд в академію. Потім п'ять років в академії, закінчив одинадцятий клас. І в Карпати якраз тоді вийшли в українську прем'єр-лігу, і Ю дев'ятнадцять набиралося, і так попав в Ю дев'ятнадцять. Все, і потім в Ю дев'ятнадцять рік, і от літом на збори з першою командою.
У мене було декілька пропозицій від провідних українських клубів, але е, мені дуже сподобалась е, наполегливість Карпат, і Михайло Михайлович Кополовець підійшов до мене з татом, запитав, чи ми хочемо грати в футбол далі. Ми сказали, що так. Він запросив на перегляд у Карпати, я приїхав, мені все дуже сподобалось. І так я підписав контракт з Карпатами. І від того часу граю за Карпати.
З самого початку я займався бойовим мистецтвом гопаком, і на одному занятті тато прийшов, сказав, хочеш в футбол пограти? Відвів мене на тренування в еф ка Львів. Там поспитався, чи сподобалось, я відтренувався на тренуванні, він поспитався, чи мені сподобалось, я сказав так. І так пройшла практично більше половина мого життя на даний момент в еф ка Львові. В Ю сімнадцять, в другому колі Ю сімнадцять ю еф ел я почав грати за Минаю дев'ятнадцять. Потім після того почали, було дві пропозиції в Карпатах і в Динамо. Я поїхав в Динамо на тиждень, приїхав і запропонували кращі умови в Карпатах. Я вже там лишився, відтренував, від, потренувався рік в Карпатах, і от зараз я з першою командою в Австрії.
Десь в першому класі в шість років я почав грати за Волинь Луцьк, там грав досить довго, до Ю сімнадцять, потім грав за Дніпро один, там був рік часу. І рік назад, коли тільки я почав грати за Ю дев'ятнадцять, я перебрався до Львова і граю зараз за Карпати.
В академію я прийшов центрального нападаючого, там грати правого, лівого нападаючого, але так то центрального більшість. Ігор я зіграв. І в десятому класі якось поставили на тренувальний спаринг, між собою ми грали правого захисника, і якось так пішло.
В ДЮФЛ Ю тринадцять, Ю чотирнадцять я грав лівого захисника, тому ця позиція на полі не була для мене зовсім новою. Нові були тільки вимоги тренерського штабу.
Але в Ю дев'ятнадцять ми трошки встигли з ними попрацювати, тому ми вже трішки розуміли, що від нас вимагають. Е, зараз, коли ми прийшли в першу команду, Ігор Геннадійович проводив з нами теоретичні заняття про їхні тактичні вимоги. Тренерський штаб завжди нам підказує, якщо ми щось не то зробимо, е, завжди є діалог, це дуже допомагає. Тому позиція лівого захисника, е, я би, я не можу сказати, що це було дуже важко, тому що більш досвідчені партнери по захисту завжди мені підказували, е, коли треба ширше, коли треба вужче, коли вище. Тому це не було дуже важко.
Ну так, да, я з самого початку, як тільки прийшов в Волинь, то з самого початку грав в захисті. Потім, коли ми вже почали грати е, одинадцять на одинадцять, коли були більш дорослі, то я грав на лівого захисника, мене поставив тренер. І так і я все життя граю лівого захисника.
Дуже добре ставляться до м- молодих. Нема такого, що хтось десь тебе жорстко реагує, всі, наоборот, підтримують, якщо щось не виходить, то підтримують, одним словом, всіх. І не тільки мене там.
Ну, ми з ним часто жартуємо насамперед, і він часто підказує, в яких аспектах треба додавати. Е, допоміг, допоміг влитись в колектив краще. З ним це було легше.
Ну так, тато досить часто мені підказує, як правильно грати. Деколи піхає, якщо погано зіграв. Ну, за похвалу важко від нього добитися. Але, в принципі, більшість підказів його реально допомагають на футбольному полі.
Слідкую за грою Мірошниченка на тренуваннях, дивлюся, як він грає, і щось беру з цього, щоб потім так само робити.
Ну, зараз мої батьки переглядають мою кожну гру і дзвонять мені після кожної гри, вказують на мої помилки, в яких аспектах мені треба додавати. Тому вони відіграють дуже важливу роль в становленні мене як футболіста.
Про Миколу допомогу я можу мало сказати. Більше мені допоміг адаптуватися Бабогло і Жан. Вони більше підказували, хоча Жан не володів українською мовою, але через перекладача він допомагав адаптуватися в команді.
Мені подзвонив зранку перед зборами, ну, за день до виїзду Сергій Дмитрович Лавриненко, сказав, то, що, то, що я їду на збори з першої команди, що я там документи підготував. Я був шокований і був дуже радий цьому. І поїхав додому, взяв закордонний паспорт, там документи, які треба. І потім повернувся до Львову і збирався ще в дорогу.
Так, мені дуже подобається, як Бруніньо працює з м'ячем. Я часто слідкував за ним ще коли я був в Ю дев'ятнадцять, а зараз я можу наживо дивитися, як він працює з м'ячем на тренуваннях. Це дуже хороший досвід, він дуже хороший гравець, технічний. Дуже щасливий, що можу потренуватися з таким футболістом, як він.
Так, він також вчився в академії Карпат.
Е, за Арсенал грав лондонський, був капітаном в збірній, якщо я не сумніваюся. Ну, не, дякую, що так говорять, але я не знаю, наскільки це правда. <laughs>
Цей удар по воротах може зараз відбутися. Втім, Агробізнес відбився, Теплий віддає передачу у фланг, стрибає Цимбалістий ногами у суперника і червона картка. Так, спокійно, Теплий, звичайно, тут і гравці Агробізнеса заводяться. Ну, але проти Боровського, так, здається, грубо зіграв Цимбалістий.
Ну, не спілкувався, ну, я в нього попросив вибачення, але я не хотів тоді. Не хотів м'яч, але трохи не вийшло. І, ну, мені говорили, що типу, нічого страшного немає, що я не переживав. Та й все.
Ні, ну перші дні, звісно, це незвично, коли ти тренуєшся з людьми, за якими ти колись дивився з стадіону. А проходить день, два, і ти просто привикаєш до цього, і це не є щось таке нове для тебе.
Ну, на мою думку, мені насамперед найбільше потрібно працювати над фізичними якостями і до кінця потрібно зрозуміти тактичну схему, тому що в Ю дев'ятнадцять одні вимоги, тут зовсім інші. І спочатку було дуже важко пристосуватися до цих вимог, але згодом, згодом з підсказками тренерів, я думаю, що не тільки я, і ми всі вже трохи більш-менш пристосувались до цієї тактики.
Подружка вирішила мені зробити такий подарок і передала. Ну, позвонила в готелі, захотіла зробити приємно і передала мені фреш такий подарунок. Ну, я не знав, чесно, за це. Був шокований.
Ну, великий трамплін був це перед фіналом, це як ми в Китай їздили. Ми там зрозуміли, що там грали проти Катару, проти команд з Катару найкращих, з Марокко. І там ми зрозуміли, ну, що ми також можемо щось. І все, і ми потім приїхали, як проти Шахтаря вже буває так, що виходять українські клуби проти Шахтаря і там десь бояться, а нам, ну, ми вже після Китаю вже, ну, не відчували ніякого страху, нічого. І так плавніше став перехід після того.
Ну, да, звісно, це дуже круто, то що коли моє день народження, вісімнадцять років, буде гра проти Лестера. Ну так, звісно, я знаю цих футболістів. Колись, коли я грав FIFA, то брав, ну, типу, разом з ними грав за них. Ну і це, звісно, круто, це запам'ятаю на все життя, напевно, це день народження.